На календарі неділя, в Україні 17 година. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Ворог масово атакував Сумщину безпілотниками. Під прицілом опинилися, зокрема, Лебедин та Конотоп. Є руйнування. Детальніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю і розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер.
Добрий день, Анастасія. Сьогодні у Сумах було дуже гучно. Наймовірніше було чути вибухи з прикордонних громад, де тривають бойові дії. Нагадаю, це приблизно в 20-25 кілометрах від обласного центру. Сьогодні вдень також росіяни атакували трьома ударними безпілотниками місто Лебедин. Один з дронів не здетонував, інші поцілили в адміністративні та житлові будинки. Пошкоджено щонайменше 6 багатоповерхівок, 12 приватних осель. Здебільшого вони залишились без вікон. По медичну допомогу звернулось подружжя, 36-річний чоловік та 42-річна жінка. Жінка залишилась в лікарні. Ліквідація наслідків триває і зараз. Мешканцям допомагають комунальники і волонтери. Також вранці ворог масово запустив безпілотники по Конотопській громаді. В селі Підлипному були пошкоджені житлові будинки, а також лінії електропередач. Понад 500 абонентів залишились без світла. Один з безпілотників влучив просто в балкон житлової багатоповерхівки, але минулось без жертв. В Конотопі тимчасово було зупинено рух громадського транспорту. Загалом за добу по Сумщину обстрілювали понад 70 разів. Крім шахедів, росіяни використовували каби, РСЗВ, скидали вибухівку з дронів. На цю мить у мене вся інформація. Настю.
Дуже дякую, колего, за надану інформацію про безпекову ситуацію на Сумщині. Нам розповіла Юлія Зайцева. У Смілі на Черкащині унаслідок нічного терору постраждали 11 людей. Росіяни спрямували на місто 3 ракети та 8 БПЛА, прицільно били по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено 3 багатоповерхівки, 4 заклади освіти, знищено корпус навчального закладу. Репортаж Ірини Васюри.
Сергій вже кілька годин прибирає скло зі своєї квартири. Цей недільний ранок, каже чоловік, їх родина забуде не скоро.
Я спал, я не помню. Я проснулся, на меня упало все.
Я не слышала, я слышала.
вот это,
Бабахало это 4 раза примерно, ну, часа в 3-4, вот так вот. А вот это уже было часа в 4, после 4, наверное. Я точно я не до телефона, не до времени было.
На меня все упало, и стекла посыпалось. Вот у меня вот все, ну все, меня обработали. Вот.
Сусідка Ольга під час атаки вже була на роботі. Її оселя пошкоджена менше, але жінка досі не може отямитися від пережитого.
Все лежало, ось, бачите, я його не витягну, не можу. І я сама живу, у мене син на війні.
Да, і оце так от так. Ну нічого, якось це і буде. Добре, що я не ночувала вдома, тому що в тій кімнаті моя постіль, в якій я должна була ночувати.
Тривога на Черкащині прозвучала о 9 вечора напередодні і тривала аж до ранку. Уже на світанку в Смілі зафіксували падіння 3 ракет та 8 БПЛА. Ворог, як зазвичай, прицільно бив по цивільній інфраструктурі. Вирва від вибуху небезпечного предмету менш ніж за півсотні метрів від житлового будинку. Тож великої кількості жертв цієї ночі після атаки вдалося уникнути лише дивом. До ліквідації наслідків обстрілу одразу взялися рятувальники. Евакуювали близько 70 мешканців та деблокували людину з ліфтової шахти. 3 багатоповерхівки зосталися без вікон, а через пожежі ще кілька осель вигоріли.
Складність полягала в тому, що тривога дійсно тривала не одну і не дві години, а тривала протягом всієї ночі, відводили особовий склад у цілях безпеки, також ліквідовували пожежі, які тут виникли, здійснювали евакуацію. Пошкоджені практично всі вікна повилітали. Ми здійснювали і обхід, і обстеження.
Унаслідок обстрілу зруйновано корпус місцевого коледжу. Тут навчається близько 400 студентів. Лише кілька днів тому у них закінчився навчальний рік.
2 роки практично війни працюємо в очному форматі. Можливо, це теж певним чином було причиною прильоту сюди. Весь освітній процес здійснювали у цьому от корпусі, який постраждав. Тут були всі лабораторії, тут було найцінніше обладнання, яке в нас було. Тут були буквально створені рік назад дуже дороговартісні лабораторії.
Допомогу медики надали більше як 10 містянам, серед них і 2 дітям. Цього разу, на щастя, минулося без загиблих. Окрім житлових будинків та коледжу, пошкоджено 4 заклади освіти та психіатрична лікарня. Увесь масштаб руйнації оцінюють відповідні комісії, а до понівечених будинків вже почали звозити необхідні матеріали. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Комбінована повітряна атака у ніч проти неділі стала найбільшою від початку повномасштабного вторгнення. Ворог застосував 477 дронів і 60 ракет різних типів. Били переважно по об'єктах життєзабезпечення, повідомив президент Володимир Зеленський. Він також доручив з'ясувати усі обставини загибелі пілота F-16 Максима Устименка, який знищив 7 повітряних цілей і загинув, відбиваючи нічну атаку. Загалом протягом тижня, за даними глави держави, Росія запустила по Україні понад 100 ракет, майже 1300 дронів, 1100 кабів. Агресор не зупиниться, якщо на нього не тиснути, зауважив Володимир Зеленський. І закликав США, Європу та інших партнерів посилювати українську ППО.
Майже 400 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області завдали окупанти впродовж доби. Про це нам повідомив речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Зокрема, це один ракетний удар та 6 авіаційних. Також ворог запустив понад 200 дронів різних модифікацій, 10 разів накрив регіони з реактивних систем залпового вогню та майже 160 з артилерії. Є руйнування житлових будинків та підприємств. Одна людина загинула, семеро поранені.
Близько 2-ї години ночі атакували Запоріжжя авіаційною зброєю, крилатою ракетою. Зафіксовано вибух на одному з виробничих об'єктів, одного з промислових підприємств. На щастя, люди не постраждалі. О 6 ранку, це місто Степногірськ, воно розташовано максимально близько до лінії бойового зіткнення. Там дійсно воно було обстріляно усіма видами озброєння, і 70-літню жінку знайшли під завалами дев'ятиповерхівки.
Щонайменше троє людей загинули, шестеро травмовані внаслідок тисняви на щорічному фестивалі колісниць в індійському місті Пурі. Трагедія сталася, коли тисячі вірян зібралися в обмеженому просторі, аби подивитися на урочистий проїзд колісниць. Зазвичай під час таких численних індуїстських зібрань не дотримуються заходів безпеки, і цього разу очевидці звинувачують у трагедії організаторів дійства.
लेकिन इस बार प्रशासन ने वही बहुत तकलीफ नहीं अपनाया।
Вони зачинили двері для виходу та встановили на їхньому місці VIP-ворота для входу.
उसमें लोगों एग्जिट का द्वार बंद कर दिया था और एग्जिट के द्वार में इस बार नए तरफ से VIP का एंट्री के लिए रास्ता छोड़ दिया था।
Віряни мали виходити через ворота, встановлені набагато далі. Люди не хотіли йти так далеко і розверталися, щоб вийти через вхідні ворота.
इसीलिए जेन्युइन साधारण आदमी जो जगन्नाथ तीन रथ का दर्शन करके घूम के आते थे, उनको दूर रास्ते छोड़ता था एग्जिट करने के लिए।
Крім того, ніхто не стежив за дорожнім рухом. До храму постійно під'їжджали несанкціоновані автівки у великій кількості.
लोग सोचते थे इतने दूर क्यों चल के जाएंगे एग्जिट के लिए, उधर से ही रिटर्न करके चले जाते थे।
Протягом вечора натовп продовжував зростати.
एक
ପୋଲିସ ବାଲାଙ୍କ ସୁରକ୍ଷା କିଛି ନଥିଲା, ପ୍ରଶାସନର ସୁରକ୍ଷା କିଛି ନଥିଲା, ଆମ୍ବୁଲାନ୍ସ ବି ନଥିଲା।
На місці не було ні поліції, ні представників адміністрації, ані швидких. Я кликав на допомогу цілу годину.
ଘଣ୍ଟେ କାଳ ଡାକିଲୁ, ପୋଲିସ ଦୌଡ଼ିକି ପଳେଇଲା, ଆମକୁ ସାହାଯ୍ୟ କଲେନି, କୋଅପରେସନ କଲେନି, ଶବଟାକୁ ଟେକିକି ଆଣିଲେନି।
Мені довелося самотужки вести дружину до лікарні. Моя жінка була б жива, якби на місці були машини швидкої допомоги.
କିଛି ଯଦି ଆମ୍ବୁଲାନ୍ସ ଥାନ୍ତା ମୋ ସ୍ତ୍ରୀଟି, ଯଦି ଆମ୍ବୁଲାନ୍ସ ଥାନ୍ତା ମୋ ସ୍ତ୍ରୀଟି ବଞ୍ଚି ଯାଇଥାନ୍ତା।
У Тель-Авіві тисячі людей вийшли на протести, вимагають від уряду припинити бойові дії у секторі Гази і повернути заручників. Нагадаю, воєнна кампанія Ізраїлю проти Гази розпочалася у відповідь на терористичний напад Хамасу 7 жовтня 23-го року. Тоді від рук палестинських терористів загинуло понад 1000 ізраїльтян. І ще 250 людей потрапили у полон. Нині у бойовиків лишаються півсотні бранців.
Only possible way now to create a better future is to end the war and to sign a deal that will bring all of the hostages back, that will bring our soldiers back home.
Єдиний можливий спосіб зараз створити краще майбутнє – це припинити війну та підписати угоду, яка поверне всіх заручників, яка поверне наших солдатів додому. Нам потрібно покласти край цій війні.
We need to end this war, and I think we can create a better future with normalization agreements with Saudi Arabia, with Syria.
І якщо ми зможемо створити краще майбутнє за допомогою угод про нормалізацію із Саудівською Аравією, із Сирією, у нас є зараз чудова можливість після того, що ми зробили в Ірані, створити безпечніше майбутнє для всіх тут, в Ізраїлі, а також на всьому Близькому Сході.
We have a great opportunity after what we did in Iran to create a safer future for everyone here in Israel and also in the entire Middle East.
We don't want any more
Ми не хочемо більше кровопролиття. Ми хочемо жити в місті, де можемо уявити собі світліше майбутнє та мир з нашими сусідами. Якщо звільнення заручників означає, що війна має припинитися, то війна має припинитися негайно. І уряд має відповідальність зробити все можливе для своїх громадян та повернути заручників.
Розберемося самі. Так ізраїльтяни, що вийшли на протести, реагують на заклик Дональда Трампа припинити судову справу щодо ізраїльського прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу. Раніше американський президент заявив, що суд над Нетаньягу має бути негайно скасований, або його мають помилувати. Справу проти ізраїльського прем'єра Трамп назвав полюванням на відьом. Завтра Нетаньягу має вкотре постати перед судом, його звинувачують у корупції. Розгляд триває з 2020 року. Трамп зазначив, Штати долученням до війни з Іраном врятували Ізраїль і тепер також врятують Нетаньягу.
Так, ми маємо бути дуже вдячні президенту Трампу за все, що він зробив для нас під час війни в Ірані. Здається, він на нашому боці, коли йдеться про зовнішню політику. Та все ж думаю, що він повинен, вибачте за мою французьку, не втручатися в те, що відбувається в самому Ізраїлі. Чи то суд над Нетаньяху, чи то те, що стосується Гази. Тож дякую, президенте Трамп, але, будь ласка, дозвольте нам робити свою справу.
Трамп не має жодного права втручатися в політику Ізраїлю, в справи Ізраїлю. Тут його думка не має значення, вона нам не потрібна. Суд над Нетаньягу має відбутися, і якщо він невинний, гаразд. Якщо ні, то він має заплатити ціну, як і всі інші. Це і є демократія.
Численними сутичками з поліцією завершилася напередодні акція протесту у Сербії. Чергова хвиля народних виступів зібрала кількадесят тисяч мітингарів у Белграді. Спочатку все відбувалося мирно, проте ввечері з натовпу у правоохоронців полетіли петарди та каміння. Ті у відповідь застосували сльозогінний газ. Нагадаю, протести в Україні спалахнули 8 місяців тому після трагедії у місті Нові Сад, коли на відремонтованому центральному вокзалі обвалився бетонний навіс. Загинуло 16 людей. Демонстранти звинувачували корупцію, вимагали відставки мера Нові Сада та прем'єр-міністра Мілоша Вучевича. Після задоволення цих вимог мітингарі висунули нові позачергові вибори, аби покласти край 12-річному правлінню президента Олександра Вучича. Той заявив, що протести його не хвилюють.
Державну підтримку українських ветеранів обговорили на форумі у Хмельницькому. Там зібралися і самі ветерани, і представники бізнес-спільнот, і влади. Ділилися досвідом бізнес-проєктів та інформацією про пільги. Детальніше у нашому сюжеті.
Форум у Хмельницькому зібрав понад 150 учасників і став майданчиком для діалогу між владою, бізнесом і ветеранами.
Ми надаємо можливості для того, щоб вони зустрілись із реальним бізнесом, із власниками, керівниками бізнесу. І сьогодні багато воркшопів за окремими столами. Бізнес і ветерани обговорюють їхні проектні ідеї, заявки.
Говорили про фінансову допомогу, пільги для створення власних проєктів і працевлаштування. На Хмельниччині вже реалізовано понад 100 грантів для ветеранів.
На даному заході присутні ветерани, які отримують послуги служби зайнятості у статусі безробітного. На даному заході є ветерани, які скористалися грантовою програмою в рамках програми «Грант для ветерана» і є переможцями. І станом на сьогодні вже ветерани є роботодавцями, які пропонують вакансії.
У нас працюють колишні військові, працюють люди, які повернулися з полону. Дуже хорошо працюємо вже з цими людьми.
Пані Леся із чоловіком-ветераном цікавляться підтримкою власної справи.
Ми займаємося вирощуванням пшениці в закритій фермі і виготовляємо з неї сік пшениці від ГРАС. Продаємо по Україні, хотіли б більше розібратися в сільському господарстві, моментах, нюансах, можливо, розширення, можливо, якась допомога вже в тому бізнесі, який у нас є.
У мене зараз стала велика проблема з водіями. Тобто я готовий навіть переобладнувати свої робочі автомобілі.
Богдан Паламарчук із побратимами готові надавати роботу бійцям після важких поранень. За грантові кошти вони створили підприємство із виготовлення хлібобулочної продукції.
Взяли грант від Українського ветеранського фонду на 1,5 мільйона, купили нового тістоміса, нову пічку, генератора поставили і зараз ще морозильну камеру велику готуємо до роботи.
Батько Софії теж ветеран війни. Разом із мамою виграли грант і налагодили виробництво вишиваного одягу.
Синій механік. Так. Тризуб. Є різні колекції. Оце для мами.
А пані Ірина виготовляє спідню білизну для жінок-військовослужбовець.
Я розумію, що є питання більш нагальні, захисту для жінок, форми і так далі, але питання фізіології починає активізуватися.
Нині в країні понад мільйон ветеранів російсько-української війни. Держава надає їм різноманітні пільги. Уже напрацьований і новий закон про основні засади ветеранської політики, який замінить документ редакції 93-го року.
Ми виокремлюємо чотири головні нормативні акти, ділимо на ветерани, які приймали участь в АТО, ветерани російсько-української війни, ветерани з 91-го року. І таким чином відповідні пільги і підтримка будуть поділені, щоб врахувати їх потреби.
Усі учасники форуму висловили готовність навчатися, створювати бізнес і працювати у державних закладах. Головне, кажуть, вчасно отримувати інформацію про свої права та можливості. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
У Вінниці провели фестиваль польової кухні, вже 10-й, на честь Тараса Сича, учасника Революції Гідності та російсько-української війни. Під час АТО він боронив Україну добровольцем, служив польовим кухарем, загинув під Дебальцевим. Учасники фудфесту могли придбати символічну тарілку та скуштувати страви з вогнища. Також для відвідувачів влаштували майстер-класи та фотосесії за донати. Гості побували на базовому військовому вишколі, на заняттях з мінної безпеки, спробували керувати дронами. Зібрані кошти віддадуть на потреби Збройних сил України.
Це і символ того, що ми пам'ятаємо наших загиблих, це символ єдності, наш фестиваль. І це сьогодні ми допомагаємо 120-й бригаді. І з самого початку фестиваль був запланований як благодійний.
Років 7 поспіль ми запікаємо кабана на рожнах. Будь-хто може стати, так би мовити, спонсором, підтримати, щоб цей кабан був тут для учасників фестивалю. Також традиційно ми готуємо нашу фірмову юшку рибну із сьомги. От, ну і сьогодні ми замінили ту саму традиційну кашу гречану, замінили на булгур з овочами та куркою. І наші фірмові пиріжечки, які знають фактично по всій передовій наші бійці.
Наступний випуск новин готуємо на 18-ту. Тоді й побачимося. За мить порядок денний марафону триматиме Ірина Баглай.
Дякую, Анастасія. Тільки дорожчатиме разом із євро чи через зниження попиту ціни на продукти падатимуть? Про це за кілька хвилин поговоримо у нашій студії.